найважливішим внеском, <in> <the United> який Сполучені Штати та Німеччина могли б зробити для України, було б сказати, що ми хочемо, щоб Україна фактично виграла цю війну що це в наших стратегічних інтересах, щоб Україна досягла успіху. Отже, це було б найважливішим. Бо, по перше, це відкрило би шлях для подальшої матеріальної допомоги, якої потребує Україна, і це також було б сильним сигналом для Росії. Тоді їхні надії на те, що Захід про. Грає що захід коливається в підтримці? Будуть розбиті. І тому їхня стратегія війни на виснаження зазнає краху. З точки зору матеріальної допомоги, звичайно, немає жодної конкретної зброї чи платформи, яка б змінила все. Йдеться про поєднання повітряної, наземної та морської компоненти, але, звичайно, в топі мого списку будуть високоточні ракети дальньої дії, здатні вражати цілі на відстані щонайменше три сотні кілометрів. Отже, це Атакамс і Таурус. цією зброєю зсу могли б бити по кожному квадратному метру ок окупованої Росією території, включаючи Донбас і Крим, жоден російський штаб, жодна російська артилерійська система чи логістичний маршрут не були б у безпеці. Жоден корабель у Криму, жодна російська авіабаза, жодна пускова платформа для шахедів в окупованій Україні не була б у безпеці. Єдине, що заважає нам надати цю зброю, це наша політична воля. Якщо термін придатності деяких із цих видів зброї закінчується або закінчився, велика ймовірність того, що більшість із цього ще можна використовувати. Я кажу, давайте віддамо це зсу, адже вони довели свою надзвичайну інноваційність та вміння, інтегруючи будь-яку зброю і роблячи її ефективною. давайте зробимо це замість того, щоб утилізувати цю зброю у себе. Let's do that instead of destroying these things at home.